Ранок вдома триває. І просто зараз на нас чекає традиційна зустріч з кар'єрною консультанткою CEO освітнього центру Дана IT Ксенією Столбовою.
Її поради стануть в пригоді тим, хто вже шукає нову роботу, і тим, хто тільки замислюється, чи не настав час рухатися далі, ну і щось змінити в своєму житті.
Тема сьогоднішньої консультації – англійська для працевлаштування. Доброго ранку. Так, і хочеться спочатку сказати: do you speak English?
Доброго ранку. <laughs>
Yes, I do.
Oh my God. Будь ласка.
Все?
<laughs>
<laughs> Чи достатньо цього для того, щоб влаштуватися на роботу?
Насправді у багатьох виникає питання, взагалі англійська мова навіщо? Якщо я працевлаштовуюсь в українській компанії, але потрібно знати один нюанс. Зараз багато технологічних компаній з України працюють на західний ринок.
Та.
Відповідно, це Сполучені Штати Америки, Канада, Європа. І англійська мова є обов'язковою для спілкування з клієнтами та партнерами. Тому все частіше ставиться ця вимога – англійська мова.
Так, як прокачати англійську мову саме для працевлаштування?
Перш за все, потрібно трошки забути граматику. Хиба нашого вивчення англійської мови в школі – це те, що нас вчать граматики.
Забули. Та.
Багато і довго, 12 різних
Цікаво.
І нудно.
часів – не цікаво.
Та.
Головне, щоб зараз діти це не чули. <laughs> Не скажуть, бачите, Ксенія сказала, можна не вчити граматику.
Насправді, ви ж розумієте, коли я спілкуюсь з дорослими, вони говорять зазвичай одне і те ж саме. Я як собака все розумію, але нічого сказати не можу. І то є найбільша проблема насправді. Те, на чому потрібно з самого початку робити акцент, це на здатності говорити. Неважливо, який у вас рівень англійської мови, ви хоча б простою мовою повинні висловитися. Тож, перш за все, якщо качати англійську, треба качати розмовну англійську, свою практику спілкування іноземною мовою.
Угу.
Запитання від одного з наших колег. Як правильно оцінити свій рівень англійської? Від мене.
Якщо говорити про рівень англійської, виділяють 6.
Та.
Рівень А1, А2 – це те, що називається elementary, або ж рівень, коли ви можете складати дуже прості речення і ви мало спілкуєтесь. Розмовна – це вже рівень B1, B2 або B1, B2.
Так.
На цьому рівні у вас уже більший словниковий запас, ви можете висловлювати свою думку, розуміти свого співбесідника, да?
Опонент, ага.
І цей рівень характерний уже для тих, хто може спілкуватися і проходити інтерв'ю. І, до речі, якраз рівень B1, B2 – це те, що переважно вимагають компанії.
Дякую, що ви одразу перекладаєте нам B1, B2, B1, B2.
Тому що є ще рівень C1, C2, да, C1, C2, це рівень уже, власне, носіїв мови. Дуже рідко, насправді, зустрічається цей рівень, зокрема, C1 у наших співвітчизників, але це досяжно завдяки великій кількості практики і вивченню словникового запасу.
А як працедавці оцінюють англійську?
Ну-ну.
За якими критеріями?
Я вам можу сказати, що дуже рідко останнім часом я зустрічаю тестування, тобто саме тестування граматики. Переважно працедавець одразу пропонує тобі поспілкуватися іноземною мовою для того, щоб визначити, наскільки вільно ти себе почуваєш в розмовних ситуаціях.
Мгм. А що цінують роботодавці? Які вимоги до кандидатів стосовно знання англійської?
Ну, найперше, це здатність орієнтуватися в будь-якій розмовній ситуації. Тобто, коли людина не губиться, коли людина може замінити те слово, яке забула, бо часто таке буває. Говориш, говориш, і тут ось це одне слово, і ап, людина починає мовчати. Насправді важливо швидко орієнтуватися і вміти просто переконструювати фразу і не губитися. Насправді багато іноземців роблять помилки в граматиці і взагалі не приділяють цьому багато уваги.
Та.
Це більше ми так переживаємо з нашим перфекціонізмом, як це я граматично неправильно висловлюсь, а якщо раптом мене Тамара Іванівна побачить моя.
Як подивляться на нас, як оцінять.
Да?
<chuckles>
Тож головне – це просто взагалі відчувати себе вільно, намагатися висловити свою думку і, звичайно, розуміти співбесідника. Тому це найголовніше, що оцінюють роботодавці.
А які б ви могли дати поради? Тому що на співбесіді не завжди ти і українською почуваєшся вільно. Ну, давайте будемо відвертими. Багато хто з людей переживають, хвилюються, хвилювання можуть не завжди допомагати.
Так.
А тут ще й треба і англійською, і якщо ти не готовий. Чи от як, можливо, є якісь дієві поради?
Так, звичайно, є. Є більш-менш стандартна структура HR-співбесіди. Тобто, що запитує вас HR, і, відповідно, ті питання, на які потрібно відповісти.
Угу.
Спеціально для наших студентів у DAN IT ми створили цілу програму, яка готує до співбесіди англійською мовою. І ми поетапно розбираємося з кожним етапом. Тож, умовно кажучи, ми починаємо з представлення. Да? Розкажіть про себе. Тобто, для того, щоб підготуватись...
Hello, my name is Костик.
Ага. Для того, щоб підготуватись до співбесіди, потрібно українською спочатку викласти вашу думку, да?
Так, а далі? Так.
Потім стиснути її разів в 10 приблизно, да? Перекласти англійською мовою і, по суті, завчити. Коли людина...
Це так підготуватися до співбесіди, знаючи, що почнеться розмова саме з твоєї презентації, та?
Да.
Тобто треба собі написати, завчити, вивчити і...
Проблеми почнуться, коли тебе щось запитають не по плану. <laughs> Ти а.
І все.
Це можливо.
The Great Britain of the Capital.
Але насправді питання HR-інтерв'ю більш-менш стандартизовані, да?
Ага.
І вони схожі між собою за смислом. Тобто, якщо ви хоча б підготуєтесь до стандартних питань, вам однозначно буде вже легше, тому що у вас буде певний кредит довіри від рекрутера чи HR, який з вами спілкується, да?
Угу.
І, відповідно, вам буде легше орієнтуватись у цій ситуації.
Ні, ну це, звісно, сокіабле. Це вообще прикольно. Скажіть, будь ласка, як обрати платформу чи курси англійської? На що треба звертати свою увагу?
Це залежить від рівня. Якщо людина має певний словниковий запас, ну, будемо казати, більше тисячі, 2000 слів, то вже є смисл практикувати розмовну мову. І, ну, я, звичайно, можу виступити, як це називається, живою рекламою, але є чудова платформа українська.
Виступайте. Так. Done IT?
Ні, у нас більш технічний напрямок.
А.
Платформа називається Preply. Це велика українська IT-компанія, яка створила платформу для того, щоб конектити репетиторів і тих, хто хоче вивчати іноземну мову.
Угу.
Перевага цієї платформи в тому, що ви спілкуєтесь з носіями мови. Тобто у вас є можливість одразу спілкуватися з носієм. Чудова платформа, рекомендую. Якщо у вас рівень англійської ще не розмовний, тобто ви знаєте мало слів, то є чудові застосунки, наприклад, як Lingua Leo, де ви можете, по суті, вивчати нові слова. Тому все залежить від ситуації. Якщо ви подаєтесь в якусь компанію, де є обов'язковою вимогою і ділова письмова мова, то в цьому випадку, звичайно, краще обрати традиційну платформу або ж компанію, яка пропонує вивчення англійської, для того, щоб підтягнути в тому числі і граматику. Тобто все залежить від того, де ви зараз є. І для всього є свої певні інструменти. А знаєте, що найкраще?
Цікаво.
Ану.
Це поїхати в англомовну країну, де у вас немає україномовних знайомих, і спробувати там вижити протягом тижня. Я впевнена в тому, що у вас буде моментальний прогрес у англійській мові.
Ця порада ну, була для жінок. <clears throat> В основному. Дякуємо, дякуємо за цікаву розмову.
<laughs> На жаль, такі реалії. <laughs> Дякуємо вам.
Певен, багатьом почута інформація стане у пригоді.
Так, ну а наш етер триває, і далі надихаюча історія про те, як можна жити наповну навіть після втрати кінцівок.
Так.
Можна, все можливо, якщо є бажання, цілеспрямованість і підтримка небайдужих людей поруч.